Тема: інноваційні методи впровадження електронного навчання та використання інформаційних і веб-технологій в навчально-виховному процесі загальноосвітньої школи. Експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня. Області дослідження: веб-технології, державний стандарт освіти, освітнє інформаційне середовище, програми, підручники, комп'ютерні програми, електронні засоби навчання, творчі роботи учнів, ай ті-технології, акмеологія і веб-технології. Педагогічне моделювання нашого дослідження, структурна логічна схема. Всесвіт співпраці. Освітнє інформаційне середовище як фактор цілісного розвитку особистості. Це експеримент всеукраїнського рівня, методична лабораторія учителя та творча лабораторія учня. Психолого-педагогічна підготовка педагогів, проведення психолого-педагогічних семінарів, тренінгів. Фрагменти підвищення кваліфікації педагогів в галузі І К Т та формування І К Т-компетентності. А здесь фрагменты работ, которые созданы нашими учениками и которые розташовані на нашому сайті Schoolland точка U A в творчій веб-лабораторії учня і которые сейчас використовуються нашими педагогами для підвищення І К Т.